Мистецтво, що народилося з болю. Вона втратила сина, бійця полку «Азов» в Маріуполі. І, щоб не зламатися, почала малювати. У Києво-Печерській лаврі відкрилася виставка картин Ганни Кісілішиної, матері загиблого воїна. Кожна її робота – це особиста історія, прожита через втрату, війну і надію. Підтримати авторку прийшли інші матері, які також пережили найстрашніше.
Сину мій, ти чуєш мене? Я чую твій голос і тішуся. Ти такий сильний, сміливий.
Це кадри з фільму, створеного на основі відео загиблого бійця полку «Азов» Олексія Кісілішина на позивний «Лев». Із перших днів повномасштабного вторгнення він став на захист рідної землі та обороняв Маріуполь від російської навали. Після його загибелі мати, пані Ганна, вчителька та психологиня, шукала спосіб пережити страшну втрату. Вона почала малювати.
Сказати, що час лікує, час не лікує. Просто е, ми вчимося жити з цією болью і просто, якщо є сили, то перетворювати її на щось корисне, в першу чергу для себе.
Свій біль Ганна перетворила на мистецтво. Вона створила виставку картин на честь сина, яку до дня його загибелі презентувала у Києво-Печерській лаврі.
Кожна мати, жінка, бабуся, сестра, вони будуть проживати цю втрату по-своєму. Це я малювала себе, ту жінку, яка е, прийняла ту трагедію, яка сталася, бо я втратила сина, я втратила дом, я втратила місто, я втратила двоюрідного брата, розстріляли.
Тринадцять полотен присвятила трагедії в Оленівці. До смерті сина пані Ганна не малювала. Тепер кожна картина – це прожита історія.
Ця е, серія мені далась дуже важко. Я переглядала дуже багато відео хлопців, які вийшли з полону. Тобто я пишу картину, а фоном йде інтерв'ю, що вони розповідають. Ну, це дуже, дуже важко.
Підтримати Ганну прийшли її друзі, військові, побратими Олексія, а також інші матері полеглих українських воїнів. Юлія Гуртова, мати Артема Гуртового, прикордонника, який загинув на Луганщині, згадує, як бачила сина востаннє.
Перенесли ми цю втрату дуже-дуже важко, бо сину було тільки двадцять шість років, в нього тільки народились діти. двадцятого лютого, лютого дітям рік ми відзначили, а двадцять третього він уже пішов. восьмого травня йому виповнилося двадцять шість років, десятого травня його не стало.
Сили жити далі Юлія знайшла в родині, внуках та молодшому синові, а також у роботі. Спершу хотіла всиновити ще дітей, але доля повела іншим шляхом. Вона стала вихователькою у дитячому садочку.
Так як я ще молода мама, я працюю.
І працюю я не з ким-небудь, а з дітьми в дитячому садочку.
Юлія радить звертатися по психологічну підтримку до таких самих матерів, бо тільки вони можуть по-справжньому зрозуміти.
Коли психолог мама, яка втратила дитину, і в той же час вона психолог, вона лікує нас, ну це дуже-дуже корисно і дуже, ну, як для мене, для мене це було суперово. Вони мене розуміють, бо вони пройшли цей шлях.
Ще одна учасниця заходу – Світлана Волошок. Її син Михайло загинув у віці двадцяти років, також захищаючи Маріуполь. Каже, потрібно спілкуватися та допомагати іншим. Це надихає.
Потрібно про свою біль говорити, тому що вона, коли знаходиться всередині, вона просто з'їдає. І саме спілкування з такими жінками, як я, з нашої азовської родини, як би не було боляче, потрібно про це говорити.
Побачити виставку Ганни Кісілішиної можна на першому поверсі Великої Лаврської дзвіниці. Триватиме вона два тижні. Олена Халілова, Олександр Чесноков, Вікна С Т Б, Марафон Єдині новини.
Ставте вподобайки і підписуйтеся на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.